Ес Бе У відкрила кримінальне провадження за статтею про розголошення відомостей, що становлять державну таємницю. Воно стосується осіб, яким ці відомості були безпосередньо довірені під час закритого із грифом «таємне» засідання парламенту. Про таке Ес Бе У повідомила у коментарі «Українській правді». Нагадаю, йдеться про випадок розголошення даних у статті «Української правди» за двадцять сьоме січня. У ній стверджувалося, що Кирило Буданов на закритій зустрічі у Верховній Раді зазначив, що за відсутності до літа серйозних переговорів щодо закінчення війни можуть запуститись небезпечні для України процеси.
Лідер фракції «Європейська солідарність», народний депутат Петро Порошенко відреагував на рішення регламентного комітету Верховної Ради відсторонити його від пленарних засідань. Він заявив, що не збирається миритись із аморальною поведінкою монобільшості, яка ігнорує проблеми фронту і толерує представників О Пе Зе Же у парламенті. Наразі політик перебуває у Парижі, де домовляється про підтримку України із французькими урядовцями.